Чернігівські діти два тижні відпочиватимуть на Волині на березі найглибшого в Україні озера Світязь. Літній відпочинок та оздоровлення у таборі «Шацькі озера» для двадцяти дітлахів організувала Рада регіонального розвитку області. Серед відпочивальників є і прийомні діти, і діти з малозабезпечених родин, а також діти учасників бойових дій на сході країни.
За всю свою жизнь э, мало отдыхал, хоть, может, дети отдохнут. Э, Конечно, рад.
Я думаю, что будет интересно, так как я впервые в лагере.
Є тут і обдаровані діти. Данило Комар – п'ятиразовий чемпіон України з картингу.
Хочу хорошо отдохнуть от э, повседневной э, э, жизни, потому что устал. Ну, хочется хорошо провести лето. Ожидаю хорошей поездки такой, хорошо отдох- отдохнуть, найти новых друзей, получить море эмоций.
У таборі «Шацькі озера» діти проживатимуть у комфортних умовах, харчуватимуться чотири рази на день, а також займатимуться у різноманітних навчальних та спортивних гуртках. І, звісно, на них чекає багато волинського сонця та води. Цього літа діти з Чернігова за підтримки Ради регіонального розвитку вже встигли відпочити у кращих таборах України. Були вони і в Артеці на Київщині, і у Синьогорі на Івано-Франківщині, і у Перлині Закарпаття в Трускавці. Й інші табори невдовзі прийматимуть наших дітлахів на відпочинок та оздоровлення.